Кілька тижнів тому був зафіксований інцидент спроби вивезення кілька вагонів вугілля з шахти Межирічанської, номер 3 вона раніше називалася. Я знаю, що ці спроби зафіксовані з допомогою правоохоронних органів, і мене дивує один момент, що досі немає відкритої кримінальної справи, і ніхто не притягнутий до відповідальності, навіть, умовно, підозри ніякої немає. Я не мовчу зараз, звичайно, що про якийсь вирок. Але це мене дивує. Я звертався з цим питанням до міністра і до заступника міністра. Воно досі не з'ясоване. Є підозра, звичайно, що до цього причетні колишні ділки з Львіввугілля, яких ми, на щастя, звідти різними способами ми 5 років виганяли, але так виглядає, що ніби не вигнали, тому що вони на когось впливають. Спроба була невдалою, на щастя, тому 8 вагонів з вугіллям залишилися в межах Львіввугілля, але інцидент мав місце. Це означає, що система безпеки не до кінця налагоджена, там треба навести лад. А прокуратурі, СБУ і Міненерго треба все ж таки відповісти, що це було, що треба зробити, щоб подібних речей не повторювалося.